До мене зараз приєднується Джон Болтон, колишній посол США в ООН і колишній радник з національної безпеки Дональда Трампа. Пане посол, радий знову вас бачити. Дякуємо, що приєдналися до нас. Що ви очікуєте від цієї зустрічі, враховуючи відсутність чіткості щодо того, що означає угода про безпеку на кшталт НАТО, і тепер, коли Трамп заявляє, що американські війська не будуть відправлені в Україну?
Що ж, я не заздрю військовим лідерам, які зустрічаються, щоб спробувати розібратися в цьому. Вони покладаються на політичні вказівки. Які цілі їхніх політичних керівників і чого вони очікують? Тоді вони можуть запропонувати можливі способи реалізації цього з точки зору військових. І я думаю, що, дивіться, існує багато плутанини на найвищих рівнях обговорення щодо того, що країни, які підтримують Україну, мають робити. Питання в тому, як ви визначаєте гарантії безпеки, хто бере в них участь, яка місія будь-яких сил на місці і, відповідно, що потрібно зробити, щоб це було ефективно. Тож можна говорити про розгортання військ, про це і про інше, але питання в тому, для чого вони там. Вони там як операція ООН з підтримки миру, головним чином для спостереження та звітування. Чи вони там для того, щоб боротися з можливою російською спробою порушити режим припинення вогню? Це дві зовсім різні місії, які потребують двох зовсім різних типів сил.
Що ви читаєте з тонких і не дуже тонких сигналів Росії щодо їхньої відданості завершенню цієї війни?
Я не думаю, що є хоч якісь ознаки з боку росіян, що вони прагнуть, щоб війна зупинилася. Вони вважають, що перемагають на полі бою і чітко знають свою мету. Їхня мета не захопити ще кілька квадратних миль тут чи там в Україні. Вони хочуть поглинути Україну до нової великої Російської імперії. Вони не досягли цього у 2014 році. Вони не досягли цього і цього разу. Але все ще налаштовані це зробити, і саме тому питання гарантій безпеки таке важливе для України. Україна вже мала гарантії, які росіяни ігнорували, що коштувало дорого і Україні, і Росії.
Чи стала ця війна хоч трохи ближчою до завершення, скажімо, ніж 2 тижні тому, до того, як Трамп зустрівся з Путіним, Зеленським і європейськими лідерами?
Ні, я так не думаю. Я думаю, що росіяни вважають, що вони перебувають у досить вигідній позиції. Я думаю, Путін вірить, що його підготовка в КДБ знову спрацювала на нього на Алясці, щоб Повернути Трампа до думки, що він і Путін друзі, і Трамп постійно повторює, які теплі почуття існують між ними обома. І тому, хоча було багато руху та багато помпезності і церемоній, я не бачу, щоб у суттєвому плані ми сьогодні були ближчими до миру, який Україна могла б або мала би прийняти.
Я згадую передвиборчу кампанію, коли Трамп казав, що може закінчити війну за 24 години. Як ви вважаєте, пане посол, чи недооцінив він складність цієї ситуації?
Ну, м'яко кажучи, він намагається вже 6 місяців, і йому це не вдалося. І дивіться, він хоче отримати Нобелівську премію миру. Я думаю, це цілком очевидно. Він постійно про це говорить людям, і моя порада така. Для глави держави Марк Карні, який хоче спробувати просунути справу з Трампом, запропонуйте номінувати його на Нобелівську премію миру двічі. Це питання, яке його хвилює, але це не головне питання для України чи Росії, тому вони із задоволенням користуються тим, що вважають його метою, і намагаються використати це на власну користь.
Думаєш, Карні скористається твоєю порадою?
Я не знаю. Я не хочу вплутуватися в торговельну суперечку. Це і так достатньо погано з тими політиками, які Трамп проводить щодо тарифів. Боюся, це зробить всіх економічно біднішими.
Ну, мушу сказати, що перед тим, як ви підете, ми цікавимося, яка зараз ситуація і чи Трамп був повністю зайнятий тим, що відбувається з Україною та Росією, і чи взагалі він звертає увагу на тарифну війну з Канадою.
Боюся, відповідь така. Ймовірно, ні. Знаєте, навіть якщо ми досягнемо згоди щодо тарифів, цього недостатньо для Нобелівської премії миру.
Джон Болтон, колишній радник з національної безпеки Дональда Трампа. Ще раз дякую. Радий був вас бачити.
До мене приєднується давній друг Кіт Келлог, який зараз є спеціальним посланцем по Україні та колишнім радником з національної безпеки віце-президента Пенса. Генерале Кіт Келлог, радий знову вітати вас у нашій програмі, сер. Ми дуже-дуже цінуємо це.
Привіт, Ларі. Дякую, що запросили. Радий знову бути з вами.
Так, мені приємно. Отже, я знаю, що ви не можете сказати або, можливо, не знаєте, напевно, але ось що я знаю точно. Усі, хто критикував Трампа після зустрічі на Алясці, просто помилялися. Вони були абсолютно неправі, бо подивіться, що сталося за останні 4 дні. 4 дні, Кіт. Це справді вражає. Я не кажу, що угода вже укладена. Я не кажу нічого подібного, але я кажу, подивіться, що вже підготовлено. Порядок денний, процес запрошення, він і Путін прийшов у гарному костюмі. Я ніколи не думав, що таке побачу. Я маю на увазі, Зеленський прийшов у гарному костюмі.
Я маю на увазі, що це справді чудово, і я думаю, що ви добре почали, генерале Кіт Келлог. Що ви скажете? Про що ти думаєш?
Да. Ну, спочатку критикам я б, мабуть, просто сказав, ну, замовкніть і сідайте в куток.
Угу.
Знаєш, Ларі, правда в тому, що ми живемо в справді історичний час, і коли книга про це буде написана, а вона буде написана через 10, 15, 20 років, це буде історична подія з точки зору того, що зробив Дональд Дж. Трамп. Річ не лише в тому, що він завершив 6 конфліктів, знаєте, чи то Конго та Руанда, чи те, що сталося з Пакистаном та Індією, але й у тому, що це найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни. Це величезна кількість жертв, кількість убивств, що відбуваються, та обсяг руйнувань. І він довів це до такого рівня, що ми, я вважаю, дуже близькі до того, щоб повністю завершити цю справу. І єдина людина, яка могла б це зробити, Ларі, якщо подивитися на це з іншого боку, це Дональд Джегі Трамп. Як ви сказали хвилину тому, Пут Піден Байден навіть не розмовляли з Трампом. Мені шкода, але Байден навіть не говорив. Це теж правда. Байден насправді ніколи не розмовляв з Путіним за весь час, поки він був президентом. І подивіться, що після Аляски зробив президент Трамп. Він зібрав 7 міжнародних лідерів з ЄС, Німеччини, Франції, Італії та Фінляндії. Зібрав їх разом, посадив і менш ніж за тиждень, і вони почали працювати разом. Це те, чого раніше не робили. І я маю на увазі, що він дійсно вміє спілкуватися з людьми, він вміє це організувати. Це буде дуже складно. Він це визнає, він це знає. Але саме він та людина, яка зможе все організувати і довести справу до кінця. І я маю на увазі те, що я побачив учора в Білому домі, в овальному кабінеті та у східній залі, коли всі зібралися разом і працювали з президентом Зеленським, я сказав, у нас є чіткий шлях, щоб це здійснити. І те, що вони роблять зараз, прямо зараз, вони розглядають питання гарантій безпеки, як вони насправді виглядають, і внесення списку варіантів під керівництвом секретаря Рубіо, список варіантів, які вони нададуть президенту та лідерам союзників і скажуть, дивіться, ось як це виглядає. Бо якщо ви запровадите хороші гарантії безпеки, це також дасть Зеленському деякі варіанти співпраці з Путіним, щоб він міг врегулювати цей конфлікт. І я думаю, що ми на шляху до цього. І для цього знадобилося сміливе лідерство. Це те, про що будуть писати в історії. І ми повинні бути дуже-дуже гордими з того, що зробив президент Трамп. Я маю на увазі, можна взяти Нобелівську премію миру, відкласти її вбік, бо, відверто кажучи, це було б приємно мати, але те, що він зробив, перевершить це в майбутньому. І я відчуваю себе досить добре з цього приводу. І я думаю, бачачи те, що я бачив учора, бачачи, що Стів Віткофф робив з росіянами, коли вони вийшли з Аляски, я думаю, що ми всі повинні бути цілком задоволені тим, хто у нас є 47-м президентом Сполучених Штатів, і він справді, справді людина миру.
Він ненавидить війну, він це показав, він це продемонстрував, він про це говорить і він у це вірить. І я думаю, що для Америки це добре.
Кіт, ти вчора був, ти був у самому центрі подій. Насправді у нас є чудова фотографія, де ти сидиш прямо навпроти президента Зеленського. Тож ти, я знаю, ти був у самому центрі подій. Сьогодні вранці The Wall Street Journal повідомляє про робочу групу. Можливо, саме про це ви говорите. Робоча група під керівництвом держсекретаря Рубіо, радників з національної безпеки, представників НАТО, яка має розробити гарантії безпеки для України. Це і є гарантії безпеки. Військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння та моніторинг, припинення бойових дій. І також повідомляється, що незабаром відбудеться велика зустріч міністрів і посадовців НАТО з питань оборони. Тепер ось про що я маю на увазі. Лише за кілька днів президент Трамп рухається зі швидкістю варпу. Але чи можете ви розповісти нам про цю робочу групу? І я, мабуть, насправді питаю, чи аспект гарантій безпеки буде перед аспектом обміну територіями.
Так, Ларі, по-перше, зараз відбувається багато обговорень, і вони справді зустрічаються. Це під керівництвом секретаря Рубіо. Президент доручив йому це зробити. Я б не використовував слово «робоча група». Можна використовувати багато різних слів для цього, але вони зберуться разом і представлять варіанти, і саме так це робиться. Ви подаєте варіанти президенту Сполучених Штатів, а також іноземним лідерам. І я ніколи не скажу жодного слова про те, якими будуть ці варіанти, бо це рішення президента. Він президент, я не президент. Він отримав голоси виборчої колегії, я – ні. І це стосується всього персоналу. І вони підготують варіанти та представлять їх президенту і нададуть йому градацію ризиків. Від найменшого до найбільшого, від найвагомішого до менш значущого. І тоді він зможе, це як меню. І він вибере з цього меню після того, як, я впевнений, поговорить також із лідерами союзників, бо це буде дуже згуртований шлях до досягнення цієї мети. І це включатиме все. Я маю на увазі, що коли ви розробляєте плани дій з військової та дипломатичної точок зору, ви можете їх градієнтувати. Знаєте, просто деякі з них найсуворіші, і ви думаєте, ну, ось цей зі столу, або деякі, що менші, і це те, що ви побачите.
Але, Кіте, мені просто цікаво. А якщо ти не можеш відповісти, то ти не можеш відповісти. Я це ціную. Чи має сенс розробляти варіанти гарантій безпеки, перш ніж розглядати варіанти обміну землею?
Абсолютно. І Ларі, причина в тому, тому що те, що ви маєте робити, ви повинні забезпечити важелі впливу, щоб він сказав, щоб він пішов до своїх людей і сказав, що ми отримуємо від угоди.
Ось що я думав. Так.
Це довгострокові зусилля. Тож він може продати це.
Своєму народові та переконатися, що вони це розуміють. І це дає нам довгострокові переваги, які виходять за межі президентства Трампа далеко в майбутнє. Але потрібно мати щось щодо війни на папері, у документах, щоб сказати, ось як ви можете йти на переговори, ось у чому суть.
Так.
Тепер це буде найскладніше. І президент Трамп сказав, і він повторив це вчора, що він готовий піти на тристоронню зустріч. І я знаю, що президент Зеленський дуже хотів би бачити його там, тому що, як мені здається, між ними розвиваються дуже хороші і тісні стосунки, і в нього вже є стосунки з Путіним, і він зможе виступити посередником, продати цю ідею і, врешті-решт, укласти угоду. І я думаю, що їм це потрібно, тому що їм потрібна відправна точка, і ці гарантії безпеки стануть основою, тому що їх усіх не приймуть. Але ти, якщо ти отримуєш, якщо ти віддаєш, ти мусиш отримати. Я думаю, що обидві сторони будуть поступками і здобуттям, і це буде найскладніше.
Що Моє останнє зауваження полягає в тому, що ми отримуємо більше заяв, і я не знаю, це може бути бравадою, але ми отримуємо заяви від Росії про те, що вони продовжують протидіяти будь-яким міжнародним силам безпеки в Україні. Тож вони зараз трохи псують вечірку. Певною мірою це є обов'язковою вимогою для їхньої позиції. Це як... Ну, вони ніколи цього не змінюють. Але я просто подумав, наскільки серйозно ви в таборі Трампа сприймаєте це і знаєте, що сталося б, якби це було так?
Так, ну ви завжди, коли слухаєте це, бачите, звідки це береться, хто насправді робить ці коментарі. І, гадаю, загальний настрій помічено. Дуже дякую за ваш інтерес до національної безпеки. І я думаю, що це будуть лідери країни Зеленський, Путін і президент Трамп, а також союзники, які підтримують нас, і вони зроблять ці заклики. Це рівень шуму. Вони мусять щось сказати. Вони щось скажуть, а я би припинив цей шум, просто відклав би його вбік і сказав Трампу: гаразд, я очікував, що ви це скажете, дуже дякую, але це шлях, яким ми підемо. І ці лідери будуть рушійною силою пошуку рішення. Саме вони це зроблять, а не штабні офіцери і не ті, хто коментує це збоку. Але ніхто не буде задоволений усім цим розвитком подій. Вони ніколи такими не є. У переговорах це так не працює. Дехто буде щасливий, дехто не буде дуже щасливий. Ти щось отримаєш, щось втратиш. Я думаю, ти маєш це розуміти. Ось так ведуться переговори. Якщо у вас є просто базове розуміння історії.
Правильно.
На основі переговорів і укладання договорів, чи то Московський договір, що завершив зимову війну з Фінляндією, чи договір у Другій світовій війні, або навіть громадянська війна, ти бачиш процес поступок і компромісів. Я пережив багато таких ситуацій, це бачив. Бачив, скільки часу знадобилося, щоб отримали Паризькі мирні угоди з Кісінджером, щоб покласти край війні в В'єтнамі. Я це певною мірою розумію. Я це знаю. Я бачу пастки, на які ти зіткнешся. Я розумію опір, який ви отримаєте та який ви використаєте. І одна річ, яка чудова в президенті Трампі, це те, що він проїжджає крізь це як вантажівка.
Так.
І саме такого лідера ви хочете мати.
Правильно.
Генерал Кіт Келлог. Чудова робота. Спеціальний посланник в Україні. Удачі. Благослови Боже. Дякую, що прийшли на шоу. Дуже-дуже ціную це.